В Івано-Франківську ціла родина отруїлася чадним газом. Двоє дорослих шпиталізували, п'ятирічну дівчинку у важкому стані відвезли до реанімації обласної лікарні. Стан дитини нині середньої важкості.
Діагноз отруєння чадним газом був підтверджений лабораторно. Проведений курс лікування, який включав в себе і сеанс гіпербаричної оксигенації, по-простому барокамери. Стан дитинки на сьогодні з покращенням.
І вже дівчинку готують до переведення в звичайне відділення. Натомість на місці події працюють фахівці Держгірпромнагляду та газовики. Останні до помешкання, де отруїлися люди, потрапили не одразу, адже мешканців квартири шпиталізували. Тому довелося перекрити газ по цілому стояку. Причини отруєння людей поки попередні.
Припущення одне – отруєння чадним газом, тобто будуть шукати причини утворення чадного газу. Несправна робота приладу, несправна стан димових каналів, тобто, можливо, причина в мається на увазі герметичності квартири, тобто пластикові вікна, недостатній підріз. Тобто десь такі факти будуть братися до уваги при розслідуванні даного випадку.
Розслідування за даним фактом триватиме упродовж 10 днів. Потім спеціально створена комісія оприлюднить причини отруєння родини. За оперативними даними, від початку поточного року в області внаслідок отруєння чадним газом загинуло 3 особи, 20 травмовано.